Вітаю всіх глядачів мого каналу. Хочу вам показати, як квітне чемерник у мене, який був посаджений цього року восени. Ну, це цвітіння цього чемерника, це не моя заслуга. От, я купувала цю рослину в Польщі, їздила до дочки і, знаєте, там ходила по всяким е, садовим центрам і ось купила таку собі рослинку. Ну, я розумію, що е, це її не час, або, або ну, знаєте, як ми не зовсім привикли е, до цього. І от, е, значить, коли приїхала додому, я, звісно, розуміла, що мені треба буде її висадити в ґрунт, е, ну і що це, звісно, проблема. Проблема велика, як вона буде зимувати. От у неї там дуже-дуже багато отаких, он, бачите, он квіточок ще лізе, бутончиків є, і квітне вона дуже довго за рахунок того, що от є квітка, і з боків отут, от, бачите, отут от нові бутончики. Ну, тобто у кожної квітки. От квітка одна, потім от і от розквіта, буде розквітати ще бутони. Або розквітали би. Але коли починається, от у нас був мороз, був сніг, да, я її трошки прикривала от агроволокном. Я вам зараз розповім <laughs> свої думки про цей, на цей рахунок. Але от дивіться, як тільки починаються такі от холоди, і те саме тут з'являється сіра гниль. Бачите? Взагалі, ну, коротше говоря, тут это надо оторвать, потому що от ближче вам покажу, бачите, оце сіра, сіра гниль. Звісно, я її вже обробляти не буду, але це взагалі, ну, без, без цього воно просто, ну, аж ніяк не вийде. От при таких низьких температурах. Зараз перейду на другу сторону і покажу вам свою ідею по вкриванню. Поки з іншого боку зайшла, знайшла ще, от, бачите, от ще одна квітка, яка відквітла, і теж у неї отака от сіра гниль. Ну, в принципі, оцю сіру гниль, якщо це була б весна, то я би її обробляла. От, поки що так от знімаю і, значить, що я хочу сказати. От в, в Польщі, да, ці рослини, вони вирощуються, ну, в принципі, взагалі, не то, що там в Польщі, а взагалі. От як з'являються ці рослини? Вони вирощуються, звісно ж, в, в оранжереях. І е, вони починають так от квітнути на осінь. І що хочу сказати, в Польщі там от купляють ці квіти, тобто осінню які є квіти? Хризантеми і оці чемерники. Да? І от вони купляють, ставлять в горщиках там у себе біля, ну, там на балконах, або біля хати, або десь, ну, коротше, ставлять в горщиках. Полюбувалися їю і потім викидають. <laughs> Ну, отаке життя у рослин. Ну, в принципі, <laughs> як то вони кажуть, знаєте, як каже, так сказати, любий, люба людина, яка займається квітами, ну, квітковим бізнесом, то квіти — це для того, щоб от, е, полюбувалися їми і все. Ніхто, як ми, отак от їх, як в Україні, садять, пересаджують. От, <laughs> от я ж це все знаю, да? І все одно знаю, що їй не сезон отак квітнути, що мені треба, якщо б купувати, то купувати рослину, яка буде квітнути на весну. От, от я вам покажу, потім ще зніму ту рослину, яка буде квітнути, допустим, на весну. А оця от, ну от що мені тепер з нею робити? Домик на дні сооружати чи що? Ну, в общем, коротше, я отак придумала. Оце, оце у мене, виходить, від е, гортензії сухосвіт, да? Це гортензія е, волотиста. Ну, і отак от, отак я, виходить, повтикаю туди оці гортензії, вони більш-менш е, такі сухі. От, і, може, не так буде, не так буде, так сказати, там і загнивати воно. От, і отаким от чином закрию, а потім взяла ще отаку тонку агротканину, стареньку, от, покладу на неї отак от е, тканину. От. Ну, мені ж треба, щоб вона якось перезимувала ця рослина, розумієте? І коли будуть морози, отак от її накрию, прикрию паличками. В общем, все приготувала, отут поскладала все біля куща, отак от. І поки хожу і любуюся на неї. Як тільки буде мороз, то тут в мене отут приготовлено і палички приготовлені, і оце агроволокно, все вже лежить. І тоді я отак от все візьму і гарненько її прикрию. Поки що нехай вона отак от стоїть, е, така, знаєте, відкрита, тому що я вам показала, що у неї, ну, виходить, тут от знизу, може, отак от її трошки отак тільки отак під, під те саме, отак сюди підпхати оці еті, е, гортензії. Але, виходить, якщо тільки от сюди всередину щось їй кладеш, то вона починає загнивати там. А оця, оцей чемерник, ця рослинка, да, ось вона, дивіться, і от теж мороз був, да, вона трошечки примерзла, але вона от потихоньку, потихоньку, он, бачите, от оця квітка, це, мабуть, якийсь інший. Ось такий от він. Це була посадка е, прошлої, прошлою весною чи осінню прошлою. Ну, в общем, е, а, прошлою осінню, да, прошлою осінню була посадка.
І цей чемерник був не квітучий. І от бачите, отак от він тут, в принципі, наріс, листочок його от аж де, отакий от він буде величезний. От, поки що він лежить, ну там три листа, вон, он ще один лист його лежить. Тобто листи розвалилися в різні боки. І отут от виростає отака квітка. От зараз в зрівнянні з рукою, тут от в неї дуже товстий, товсте стебло виходить. І ось отак от він потрошку все ж таки росте, тому що тепло. Ну і знову ж я отак подивилася, що в принципі от можна отак от їх прикрити, цей не гніє. Отак от е, прикриваю, е, получається, теж е, волотями від е, волотистої гортензії. От, а е, рослинка все одно вилазить наверх. Так що отак змінюється постійно у нас температура, то мороз був, сніг випав, тепер знову тепло. Ну, от, от це, звісно, тут листи в нього такі кожисті великі, що просто я, я навіть, мені навіть страшно дивитися на цей лист, що це буде за рослина. Ну, так що отак от я придумала поки що. Як будуть морози, ну тоді, виходить, і цей прикрию трошечки агроволокном зверху. Ну, якось, от тепер треба якось його зберігати до весни. Я от не продавець е, таких рослин, а, так сказати, більш практик, да? І в мене зразу мисль працює, думка оця працює, як же ж зберігати цю рослину. І коли мене питають, от, а може там посадити, а продавці ж кажуть, о, та вона ж буде гарно рости у вас в горщику і так далі. Але я вам так скажу, що я бачила ці рослини, ну, верніше, стан цих рослин в Польщі весною. Ті рослини, які не куплені були, да? Ну, вони там е, десь в таких приміщеннях стоять, де е, холодно, ну не зовсім на вулиці, а де холодно, але, е, ну, як вам сказати, з кришею, да? Але там така ж температура низька, як і на вулиці. Але з умовами того, що в Польщі е, там же ж нема таких от холодів, як у нас бувають, да? І от дійсно вона перезимовує. Ну, от, я маю на увазі, що рослина, яка от осінню в такому стані, в квітучому. Тобто її призначення в тому, що от, так сказати, квіткова індустрія виростила квітку і дала нам можливість полюбуватися цією квіткою. І дійсно, ми полюбувалися її. Але от Подальше життя цієї рослини, вона під питанням. І якщо ми хочемо її зберігати, ну, то єдине рішення, звісно, <laughs> все ж таки висаджувати як можна раніше в ґрунт, але ви ж її купуєте для того, щоб любуватися в горщику. Ну, тут таке, знаєте, питання. Або горщик, або ґрунт, або... Ну, от я подивлюсь, як така рослина буде у мене в ґрунті виглядати. Тому що, ну, весною буде виглядати. Тому що е, е, от чимерники, вони нарощують коріння і поступово-поступово ростуть і взимку. Я ж вам показувала, як отой от, е, з ґрунту поступово випускає оцю квіточку. І інші теж вони, от у них маленькі бубочки там знизу, а квіткові, а потім вони поступово оці квіточки нарощують. Тобто для того, щоб весною раз і розквітнути. Ну, а як буде оця рослина, як вона буде переживати? Ну, зиму то вона перезимує, а як от вона буде потім е, влітку, як вона наростить кущ е, до наступної осені, ну, будемо якось наблюдати за нею е, і мати такий ще досвід. <laughs> Знімаю відео про чемерники, а тут у мене, о, дивіться, смородина чорна, да? Як вона квітне. Оце, <laughs> оце середина, середина грудня. Дивіться, скільки у неї квітів порозпускалося, бачите? От. Так що така погода. А був же ж мороз уже. От про цей чемерник я завжди казала, не подобається зовсім він мені. Е, і не подобається тому, що він, ну, знаєте, і квітка менша, ніж моя. От у мене є біл, білий весняний чемерник. І квітка менша, і завжди, коли він розквітає, то е, зразу починає, е, починається е, отой льодовий дощ. От. А цього року у нас не літом нема дощів, ну то, що літом у нас нема дощів, то ми вже звикли. От. А то, що нема дощів і осінню, оце да. І трошечки випав був сніг, мороз був. І ось цього року цей осінній чемерник отак от розквітає. Ну, це не той, що не такий, як я купувала ото в Польщі. В Польщі то, так сказати, штучно його заставили квітнути. І от такі саме вони до нас і приходять. У нас дуже багато осінню в продажі саме таких чемерників, як я вам показувала. Але то завозять за кордону, то їх там, я ж вам сказала, чого їх там вирощують. Їх вирощують на осінь, тому що люди так звикли жити. Да? Вони там поставили в горщику біля своєї хати, от, чи на балконі, чи десь, і все.
От. А в ґрунті, ем, ну, вони <laughs> потім, потім на весну вони візьмуть і викинуть його. От, а не будуть так зберігати, як ми. Ну, а оцей чемерник, це от саме осінній чемерник. Ну, я ж кажу, що не дуже він мені подобався, тому що кожен рік він попадав на, е, на приморозок. Тобто, він, тільки, як тільки він розквітає, він попадає на е, льодовий дощ. Ну, в цьому році у нас льодових дощів нема. От, і тому він отак от причудово квітне. Але отут от я що придумала? Я отак от, бачите, от соснові голки, тобто як буде мороз, тоді я сосновими голками його закрию. Але з практики минулих років, то виходить, як тільки його сніг накриває, льодовий дощ накриває, то з нього вже потім толку нема ніякого. Уже там квітки ці загнивші всі, от він весь прибитий отім снігом, ну, тобто він не, не як ото, е, ну, коротше, ніяк не відходить. Навесні він вже може там одну квітку дати і все. Тобто в нього цвітіння е, осінню, от саме цього чемерника. Ну, по розміру, от дивіться, оце і вся квіточка. Тобто у мене є е, чемерник, який у мене квітне е, весною разом з крокусами. Е, от. І в нього квітка раза в два більша, ніж ця, там десь до десяти сантиметрів квітка, і в нього вони одинарні, а тут от теж, бачите, у кожній квітці, от на кожному отак от е, іде, як это, стебельок, от, і потім от отакі ще маленькі отут з боків. От, получається, бачите, от, на, от квітка, і в неї отут от збоку ще от такий от маленький, от маленька квіточка, зовсім маленька квіточка. Але це, ну, така повторна квіточка. І тут теж от квіточка, і з неї отут збоку отака от маленька. Ну, отак от будемо тепер <laughs> над цими чемерниками, ну мені ж їх жалко, що вони так те саме. Буду тепер над ними е, сооружати якісь домики, от, якось їх прикривати від морозу. От, тому що у нас от передають, що е, буквально в ближайші дні вже все. Уже там постійні морози і вночі, і вдень. Ну, подивимось, як воно буде. Все, на все добре.